Доброго дня, друзі! Сьогодні розмова знову про годинники. Придбав я отакого годинника. Він практично новий. Назву має Pefif. Small Cigarette. Cigares. Cigares. Це щось, якщо перевикласти, то буде маленькі сігари. А Pefif це, мабуть, торгова марка якась. Не знаю. Ну, в інтернеті дивився, інформації зовсім немає. Так він виглядає ззаду, бачите, от. Так. Ремішок тут був чорний кожаний, але його треба було міняти, і я от поставив отаку металеву резинку. От. Значить, дивіться, що є в цьому годиннику. Так, треба знайти. Цікавий дизайн, тому я його і придбав, цього годинника. Так, хвилини, часи і секунди. Ага, хвилини, години, секунди. А ще є число, бачите, сьогодні 16. Так, у нього тут що, по воді? По воді в нього тут 50 метрів. От. Циферблат. Циферблат, бачите, такий цікавий. Але оте зелененьке, от, воно світиться в темноті. От. І стрілки також світяться. Вон, бачите, вон, кінчики. От.
Так, ще що з нього цікаве, те, що тут механізм японський. Я його очиняв кришку, от, вона там прикручується. От, то там стоїть Epson корпорація, от, механізм. Японський механізм. Отакі гарні годинники. Стрілочка, бачите, от там схожа на літак. Корпус металевий. Ну, такий важкий от. З якого металу не знаю, от. Ну, не селюміт, однозначно. На ключику стоїть резиночка уплотняюща на оцьому. От. І також резиночка уплотняюща на кришки. От. Гарний циферблат. Оце, друзі, сьогодні я вам показав такого годинника. Дивіться, на мій погляд, гарний годинник.
Бачите, там написано Pefif. Знизу там написано у рамочці Smile, Smile, Цигара. От. І збоку справа такі як хвилі, волны, от, димок, завитушки. Вот. Я, правда, чесно кажучи, вже давно не палю нічого і сірників також не носю. От. Ну, поставлю сюди чорний ремішок і будуть гарні годинники. Стан їх, як кажуть, новий, стан нового годинника. Ну, все, друзі, дякую вам. До побачення.